Сьогодні на огляді компактна праска для подорожей. Виробник Sencor, невідомий мені раніше, модель SSI 1050GR. Ще є модель 1010, стара модель, але там, здається, вона без регулятора і деякі ще функції у неї відсутні. Ця вже більш новіша і трошки з більшим функціоналом. В комплектації у нас мірний стакан на 100 мл, сама праска та інструкція з користування. Праска досить таки невелика, ось на руку. Головним критерієм вибору дорожньої праски були її розміри. Але в інтернеті багато продавців ігнорує цю важливу характеристику для такої категорії прасок. Тому розміри зараз ми з вами заміряємо від носика до підставки. Ось так. Це десь буде 20,5 см. Ширина підошви 9,5 і висота в складеному стані десь складає 9 см. Конкретно, що стосується даної моделі, то деякі продавці все-таки вказують розмір, тому вибір саме впав на цю модель, тому що ми знайшли її розміри. Інші моделі були або ж без розмірів, або вже не вписувалися в наш бюджет. До речі, вартість праски 600 гривень. Давайте розглянемо саму праску. Ручка, як ви вже зрозуміли, піднімається. Ось кнопка, натискаємо її і піднімаємо її в положення для прасування. У нас є регулятор ось тут, як в повноцінній прасці. У нас також є вмикання пари або вимикання ось таким перемикачем. І теж досить така важлива функція в дорожній праски, тому що в різних країнах своя напруга живлення, тому ось є 115 і 230 вольт. Ну і до того ж треба постійно звертати увагу на ось цей перемикач, тому що якщо перемкнути на 115 вольт і ввімкнути в нашу звичайну мережу 230, то скоріш за все ваша праска вийде з ладу. Ну і зверху у нас тут ємність для води, і відповідно ось тут кнопочка, яка, і тут ми бачимо всередині є дві шлангочки, набирає знизу воду, прокачує через саму кнопку, свого роду ручний насос, і подає на генератор пару. Як ви бачите, на підошві досить таки багато отворів. Ось ці просто заглиблення, а ось ці йдуть для пари. Зараз ми це все залиємо і провіримо в прасуванні. Також не менш важливим є довжина кабелю, і тут вона складає 1 метр 95 сантиметрів. Знайшов таку зім'яту теніску, зараз вмикаю праску, потужність її 1100 Вт. Зараз вмикаємо і перевіряємо, наскільки вона швидко прогрівається. Дивимося на індикатор. Покриття тефлонове, досить уже гаряче.
Капельку пустила. Ну, це, в принципі, звичайна річ для таких прасок. Регулятор я поставив на мінімальний рівень, де є вже пара. Десь, ну, фактично це середній рівень потужності чи температури. Ось вже праска готова до використання. Давайте провіримо пару. Треба її прокачати. Ось так. Ну, досить такий потужний паровий удар. Пробуємо прасувати. Якби ще я вмів добре прасувати, це було б дуже добре. Так, а що якщо ви вимкнути? А, це ще й вимкнута пара. А це, напевно, да. Це, напевно, плавна подача пари без турбо, ну, без парового удару. Так, я бачу, що йде потрішки пара, коли ми прасуємо. Бачите? Давайте спробуємо ось тут. Мені буде зручніше вам показати це все. Бачите, самостійно йде пара. Вимикаємо. Досить потужний паровий удар. Ось така праска. Мені здається, навіть на задньому плані, ось там у нас стаціонарна праска, Аврора, якась недорога модель, і чомусь мені здається, що там навіть гірший паровий удар, і там немає функції ось цієї стабільної подачі пари. Тому я би сказав, що це досить непоганий вибір, дана модель. Ось такий огляд був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, посилання я залишу в описі, де купували. Всім до зустрічі!